Південна Корея — яскрава країна контрастів, де стародавні традиції поєднуються з ультрасучасними технологіями.
Її називають країною ранкової свіжості, бо там чудова природа, чисте повітря та особлива атмосфера спокою.
Вона має тисячолітню історію, яку з любов'ю передають із покоління в покоління.
Південна Корея – це не лише хмарочоси Сеула і гаджети Samsung, а ще унікальна культура, багата історія і безліч дивовижних фактів.
Колись давно, ще понад дві тисячі років тому, на території сучасної Кореї виникли перші держави – Когурьо, Пекче і Сіла. Їх називали Три королівства, які воювали між собою, поки Сіла не об'єднала всю Корею. Згодом країна розвивала свою культуру, писемність та створила власний алфавіт – хангиль. У двадцятому столітті настали тяжкі часи. Корею захопила Японія, заборонили мову та традиції. Після Другої світової війни країна стала вільною, але її розділили на дві частини – північну і південну, між якими у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почалася Корейська війна, яка тривала три роки і завершилася без переможця. Після війни Південна Корея була бідною, але завдяки освіті, праці, любові до знань сьогодні вона одна з найрозвиненіших держав світу.
Південна Корея – одна з найбезпечніших країн світу. Уявіть собі, діти там самостійно ходять до школи, а речі можна залишити без нагляду.
У корейців особливий рахунок віку. Дитина одразу після народження вважається однорічною.
Освіта у Південній Кореї найкраща у світі. Учні там навчаються до п'ятнадцяти годин. Домашки мало, зате багато самостійного навчання та творчих занять.
У корейській культурі дуже важлива повага до старших. А ще слово чон – особливий зв'язок між людьми, який важко пояснити, але легко відчути серцем.
У Південній Кореї найшвидший інтернет у світі, а у Сеулі багато кафе з роботами.
Кей-поп – це не просто музика, а цілий світ. Відомі гурти Blackpink та B T S відомі у всьому світі. Їхні кліпи – справжні шоу з танцями, модою та історіями. А ще в Кореї є спеціальні школи, де готують майбутніх зірок із самого дитинства.
У Південній Кореї дуже цінують чистоту. Не тому, що там багато урн, а тому, що люди просто не смітять.
Коли корейці фотографуються, замість сир вони кажуть кімці. Це традиційна гостра страва з капустою. Ханбок – традиційний корейський костюм, який одягають на свята, весілля або під час важливих церемоній. Кожен колір має значення, наприклад, білий символізує чистоту та чесність.
When I dress and I think so much, I put them in a gum, but I mean so much. Rubber so come, but I eat their lunch. Rubber so come, but I ice cream chop. Ah, kitty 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 no no boca, kitty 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 no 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 venza. Hit me on to the bundle, like the bundle did it dance. Mm, na na na, I be then, don't you know ma? Ah, na na na, I be there, man, sorry, ma, but you go over me, yeah yeah, you go over me. Boy, huff and and mamma mia.
Mm, what you say? 끝없는 가지, you know it's on me. Got that mm, what you say? Are you ready? Set, turn on the lights.
Південна Корея – унікальна країна, де стародавні традиції живуть поруч із сучасними технологіями.
Тут важливо все: мова, колір одягу і навіть спосіб, як ти вклоняєшся.
Південна Корея – чудовий світ, де культура не просто слово, а справжній стиль життя.
Кімчі!
Кімчі!